Псевдомажор, військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, харків'янин, в лавах підрозділу з перших днів його створення з вересня 2022 року. До сучасних буремних подій не мав досвіду армійського життя. Строково не служив, в зоні АТО ООС участі не брав. В ТЦК запропонували долучитись до десантно-штурмових військ. Тож так і почалась нова сторінка в житті мажора. Є стрільцем-снайпером, навчався на марксмена, бачив всі жахи війни на Бахмутському напрямку в найтяжчий період. Дивіться історію розповідь десантника-мажора в проєкті «Обличчя героїв» на Першому міському.
Призвали, ну, получив повестку, пройшов до воєнкомата, срочки в мене не було. Так як пройшов добровільно, сказали, хочеш, можеш бути в Харкові. Я, та ні, говорю, подалі. Вони, ну, підеш в 77-й. Я говорю, мне все равно, говорю, я не понимаю, говорю, я срочки не было. Ну, хорошо, все будет замечательно. Ну, так я и попал. Когда мы выезжали с Харькова, я уже знал, что я буду в 77-й. Все было. Калаш, Пекач, Браунинг, что еще? Одноразки, РПГ-7. Всего понемногу было. Интересно было. Я її проходив дважды. У нас мало хто дважды проходив, но ми тоді пішли на вихід на троє суток, а потім нас неожиданно говорять, надо на психполосу ще раз. І нас тоді пішло 13 хлопців, які змогли пройти. І ми тоді другий раз пройшли. Ну, ми думали, що перший раз пройшли, було так легко, хорошо. А другий раз вже було чуть-чуть по-другому, тяжковато. Трохи було. Навчали мене як марксмена, але працювати не доводилось. Але навчали.
В навчальному центрі мажор стріляв та опановував майже все озброєння, яке використовують десантники під час виконання бойових задач. Десантник – воїн універсальний і тому має вміти використовувати будь-який доступний вид зброї на полі бою. Опісля навчань відправився на Бахмутський напрямок. Навіть 9 діб довелось сидіти в повному оточенні.
Перший мій выход получился, нам сказали, что мы придем на 6 днів. Потім ми поняли, що це буде 11. А в реальності вийшло, що 20. Нас прийшли міняти через 20 суток. І при виході так вийшло, що я з проводником, ми проводника трохи затрьохсотили, а мне всего лишь пуля в каску прилетела. Ну, я обошелся легким испугом. Но мне пришлось трошки откатиться, но я залишився без радійки, без води, без їжі. Сам. Ну, трохи прийшлось посидіти. <laughs> И мой автомат, когда по нам начали х**ть, мой автомат остался в поле. А были передо мной в 250 метрах. Мне повезло, что нас разделяло болото, и оно было зашито, ну, заминировано было. Они не могли пройти. Но и не давали мне выйти.
Опісля виходу з Бахмуту, де отримав невелике поранення в руку, пролікувався. Вже далі отримав направлення на Луганський напрямок. І там бойові дії були геть не такі, як в Бахмуті. З'явились FPV-дрони. Дуже багато дронів, які полюють як на піхоту, так і на техніку. Але загалом страху не було. Цілий, живий – це головне. Життя десантника сповнене пригод та ризику.
В одну ніч дуже багато стало дронів. От в одну ніч, то як-то вони так літали там трошки, не дуже. А потім такое ощущение, как им просто взяли так. Держите, ребята. И почались скиды. В одну ночь просто. Тогда первый раз меня ранили. При выходе там с позиции. И меня трошки догнали. Ну, не страшно, когда ранят. Ты не понимаешь этого. Ну, мені подобається. Я від цього получаю кайф. <laughs> От всего, то, что происходит. Самый большой кайф получаешь, когда ты выходишь живой и такой думаешь, а, не попали, не убили. На. И еще частенько бывает, когда в тебя летит всякая ты такой сидишь, ага, в меня того, минометка, сапог три раза прилетел, там еще что-нибудь. Потом выходишь там, где есть связь и интернет, такой считаешь, ого, нихуя на меня одного потратили. Так нихуя себе я дорогой чувак, оказывается. <laughs>